31 березня в Україні відбудеться перший тур президентських виборів. Сайт «ВСІМ» продовжує серію публікацій «Скоро вибори». Ми запитаємо у хмельничан, що вони думають про того чи іншого кандидата. Сьогодні поговоримо про Володимира Зеленського. Думаєте про Володимира Зеленського як кандидата в президенти?
Ну, я думаю, що йому краще жартувати, в нього це краще виходить, ніж бути президентом. Я не проти нього як там суспільного діяча, але мені здається, що у нього поки маловато досвіду для цього. Ну, тобто я взагалі до нього нормально ставлюся, але поки що, ну, мені важко його сприймати як президента. Тобто, в такому плані. Тобто я думаю, що йому краще зараз ще трохи попрацювати і показати себе більше, і тоді можна буде говорити про президентство як таке.
Привик шутити, але не керувати людьми.
Я сприймаю це як жарт.
Нове обличчя. Розумієте, це вже, розумієте, нове обличчя. Ну, судя по тому, як він створив свою ту імперію всю, как би, ну, то вроді він така ділова людина, але як його будуть сприймати в світі, я нічого не можу. Тут таке, що ми вже, наше покоління пережило вже багато і перестройку, і тому у нас настільки зараз все це заплутано, що молоді люди, вони хочуть нового обличчя, нового, ну якби. Деякі просто по приколу. А я по приколу проголосую за Зеленського.
Дай Бог, щоб він підняв Україну.
Вы смеетесь, они смеются, все смеются.
Я аполітична.
Я, наприклад, про нього нічого не думаю, тому що він молодий, це раз. По другий раз, мені кажеться, що там людину треба з достиглішим опитом. Я не знаю. Моя думка ще в розбізі. Я вчора бачила по телевізорі, що він, як виходить, перший по рейтингу. Але мені кажеться, що він ще замолодий.
Дякую.
Так мені кажеться. Ну, я знаю, може, моя думка не права. Так він як людина непогана, але я думаю, що він ще керувати країною замолодий.
З одної сторони, він, звісно, хороша людина. Звичайно. Добре. Ще поки думаємо.
Ми будемо поки спостерігати.
Що ви думаєте про Володимира Зеленського як кандидата в президенти?
Нічого.
Ну, чесно кажучи, не розглядаю його як кандидата в президенти. Думаю, люди тверезо розберуться і виберуть свого кандидата.
Я думаю, что он прекрасный КВНщик. И этим все сказано.
Я не вважаю, що він може бути президентом України.
Ой, девочки, ничего не думаю, честное слово.